Фінальна восьма серія другого сезону Дому дракона завершує другу частину серіалу. Хтось скаже, що епізод вийшов чудовий, а когось він розчарував. Епізод був наповнений подіями. Рейніра воз'єдналася з Деймоном, Алісента та король Ейгон таємно виїхали з королівської гавані, а також були численні видіння, які передвіщають щось лихе. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про головні моменти восьмої серії другого сезону серіалу «Дім дракона». А тепер поїхали! Після того, як він раніше оголосив про свої наміри заволодіти королівською гаванню, Деймон Таргаріан відступає та схиляє коліно перед Рейнірою. З моменту прем'єри серіалу Деймон дотримувався переконання, що це має бути він, а не Рейніра чи Ейгон, хто замінить Візеріса на залізному троні. Принц завжди бажав визнання та влади, але видіння Деймона в Харенхолі нагадали йому, що він насправді хотів, щоб його брат вважав його гідним. Після накопичення чималої армії в річкових землях у сьомому епізоді Деймон нарешті отримав усі необхідні інструменти, щоб посісти залізний трон, як він і мав на меті. Однак тепер, розкриваючи справжні наміри Еліс Ріверс у Харенхолі, видіння Деймона зрештою змушують його відмовитися від будь-яких прагнень до корони та повністю присягнути Рейнірі як законній королеві. Наприкінці другого сезону Деймон нарешті справді діяв в інтересах королівства та свого дому, а не в інтересах самого себе. Чому ж Деймон змінився? Тепер він має нове розуміння його мети в історії дому Таргаріанів. Усе це через його видіння та, ймовірно, психологічні тортури, спричинені Еліс Ріверс, чия роль у цій історії полягала в тому, щоб дати Деймону зрозуміти важливість перебування Рейніри на залізному троні і покласти край його егоїстичному, жадібному до влади повстанню. Деймон уже почав розуміти свою помилку, коли побачив, що Візеріс розповідає йому про нищівну вагу та тягар корони. Однак його рішення підтримати справу Рейніри було офіційно підтверджено видінням у фіналі другого сезону. Повністю усвідомлюючи історію, яка є більшою за нього самого, Деймон зрозумів, що єдиний спосіб забезпечити майбутнє дому Таргаріанів, створити обіцяного принца і врятувати людство від білих блукачів – це щоб Рейніра об'єднала королівство, посівши місце на залізному троні, так як бажав Візеріс. Коли Деймон сказав Еліс Ріверс, що має намір заволодіти залізним троном, здавалося, ніби Дім дракона влаштовує масовий відхід від книги Джорджа Мартіна «Вогонь і кров». У книзі не було згадок про те, що Деймон зрадив Рейніру та намагався самостійно взяти королівську гавань. Насправді в книзі стверджується, що Деймон завжди був вірним Рейнірі під час танцю драконів і навіть приєднався до неї, щоб забрати залізний трон у зелених під час падіння королівської гавані. Таким чином, щоб слідувати книзі, Деймон, який допомагає Рейнірі взяти королівську гавань, мав не лише повернутися на її бік, але й бути палким прихильником її правління. Зрештою, попередня зрада Деймона технічно не є великою зміною в порівнянні з книгою. Якщо ж говорити про Рейніру, то головним моментом у цій серії, мабуть, стала її повторна зустріч з Алісентою. У той час, як Алісента пропонує Рейнірі втекти від хаосу війни та політики у місце свободи, королева Таргаріанів зі сльозами відмовляє їй у цьому проханні. Серіал значною мірою охоплює трагічні стосунки Рейніри Таргаріан та Алісенти Хайтауер, задокументувавши час, коли вони були найкращими друзями в підлітковому віці, а потім їхню руйнівну десятирічну ворожнечу, кульмінацією якої стала громадянська війна Таргаріанів. Однак, коли вони нарешті мають можливість відновити цей зв'язок у кінці другого сезону, обидві визнають, що вже занадто пізно. На жаль, побоювання Алісенти про те, що Рейнірі доведеться вбити Ейгона, підтверджуються, адже в першому сезоні Алісента вигнала Рейніру геть, допомогла Ейгонові узурпувати корону, спричинила війну та не дала Рейнірі іншого вибору, окрім як забрати голову Ейгона. У фіналі другого сезону Алісента сподівається нарешті покласти край цьому конфлікту, жити в анонімній свободі та навіть просить Рейніру піти з нею, визнаючи, що політика справді роз'єднала їх. На жаль, хоча сама Рейніра колись і уявляла собі таке життя, ситуація досить змінилася, і її обов'язки тепер заважають їй отримати це. Рейніра більше не може відмовитися від вищої мети заради життя без обов'язків. Крім того, очікується, що вона не лише відновить своє право на престол, дане їй батьком, але Рейніра тепер також вважає своїм божественним правом стати королевою. Рейніра та її послідовники переконані, що боги обрали її законною королевою. Ідея про те, що успадкування Рейнірою залізного трону є божественним правом, встановленим богами, була вперше запроваджена під час полювання у Кінгсвуді у першому сезоні Дому дракона. Ото Хайтауер пояснив, що побачити білого оленя на полюванні було б ознакою від богів у виборі правильного правителя, хоча він мав намір, щоб це сталося з Ейгоном. Білий олень з'явився Рейнірі та вибрав її замість нього. З тих пір, як її сини отримали драконів, а також оскільки вона змогла кинути виклик логіці та знайти трьох нових вершників дракона, люди згуртувалися навколо неї. У цей момент Рейніра відчуває, що не має права заперечувати план богів щодо неї та отримати корону, незважаючи на те, скільки невинних життів це може коштувати. Комплекс богів Рейніри є небезпечною перспективою для Дому дракона, оскільки це означає, що вона будь-якою ціною робитиме все, щоб виконати призначене їй – зайняти залізний трон. З такою армією, яку зібрав для неї Деймон, з більшою кількістю драконів, залишається лише питання часу, коли Рейніра займе трон у Королівській гавані у третьому сезоні.
Наступним цікавим моментом є доля короля Ейгона. Він, нагадаємо, лежав прикутий до ліжка після спроби Еймонда його вбити під час битви у притулку Грака. У фіналі другого сезону Ейгон другий Таргаріан і Ларіс Стронг тікають із королівської гавані, що викликає питання щодо їхньої майбутньої долі. Розуміючи, що зелені втратять королівську гавань, Ларіс іде до Ейгона у фіналі та попереджає його, що вони повинні залишити місто. Закінчується другий сезон, коли Алісента зізнається, що вона дозволить Рейнірі захопити столицю та стратити Ейгона, якщо вона пощадить її та Хелену. Тому Ейгон в кінцевому підсумку втікає якраз вчасно. Незважаючи на те, що він все ще занадто слабкий, щоб битися, а його дракон, очевидно, мертвий, Ейгон все ще є важливою фігурою для зелених, і його смерть, по суті, означала б кінець війни. Важко точно сказати, що Ейгон робитиме протягом третього сезону, і чи будуть внесені якісь зміни в історію, написану в книзі. Однак там він, зараз буде невеличкий спойлер, іде до Дракон Каменя, коли Рейніра забирає королівську гавань і бере контроль над острівним замком, без відома Рейніри та чорних, а потім використовує це на свою користь з дуже-дуже помітними наслідками. Однак багато подій Ейгона на драконячому камені пов'язані з тим, що його дракон Санфаєр живий, але в епізоді він стверджує, що його дракон мертвий, тому це також може бути свідченням того, що серіал піде дещо іншим шляхом. Великим поворотом і несподіванкою фінальної серії другого сезону є здібності Хелени. Епізод дав зрозуміти, що Хелена Таргаріан є провидцем, який має зв'язок з Браном Старком із Гри престолів. Хоча всесвіт Джорджа Мартіна «Пісня льоду та полум'я» відомий своїм відносно обґрунтованим і суворим підходом до фентезі, він містить фантастичні елементи, зокрема магію. Правила магічної системи не зовсім зрозумілі, що розглядається з точки зору всесвіту через той факт, що Вестерос та решта світу мають різні вірування та легенди. Наприклад, дім Таргаріанів стверджує, що лише ті, хто має кров дракона, нащадки вершників зі старої Валірії, можуть їздити на драконах. Сила крові дракона також пов'язана з видіннями, які невід'ємно пов'язані з Таргаріанами. Хоча книга «Вогонь і кров» не розповідає про те, чи Хелена є провидцем, серіал «Дім дракона» стверджує це у фіналі другого сезону, під час якого Хелена якимось чином з'явилася у видіннях майбутнього Деймона. Той факт, що Хелена Таргаріан має пророчі видіння у домі дракона, можливо, змусив багатьох припустити, що вона є або колись мала бути триоким вороном, який був представлений у четвертому сезоні Гри престолів і був символом усього, через що проходив Бран Старк. Після смерті Триокого ворона Бран успадкував його сили та місію зупинити довгу ніч і врятувати світ живих. Хоча його ім'я ніколи не було сказано в серіалі, оригінальний Триокий ворон вважався Таргаріаном. Пророчі сни Таргаріанів були важливою концепцією в домі дракона та всесвіті Гри престолів в цілому, починаючи з бачення Дейніса Таргаріана про загибель Валірії та сну Ейгона Завойовника «Пісня льоду та полум'я».
Сон Ейгона, який був основною причиною, чому він прагнув завоювати Вестерос, ніколи не згадувався в книгах. Прем'єра першого сезону Дому дракона заднім числом змінила всю подорож Ейгона, показавши, що він був провидцем і мав видіння про довгу ніч. Цікаво, що, схоже, Візеріс Перший Таргаріан також був провидцем, оскільки він постійно згадував сни про те, що його син сидить на троні. Однак видіння Хелени були набагато більш інтенсивними та точними. Неясно, наскільки Хелена контролює свої видіння або як вона сприймає кожне з них, але факт полягає в тому, що вона може відчувати або передбачати важливі події. Наприклад, смерть Ейгона і Деймона. Хоча вони ще не збулися в Домі дракона, пророцтва Хелени про Ейгона, який сидить на дерев'яному троні, і Еймонда, що вмирає над оком Бога, цілком мають можливість втілитися в життя. Як Хелена попередила Еймонда, король Ейгон зрештою переможе над своїм братом, ну і Рейнірою. Еймонд і Деймон загинуть, борючись один з одним над оком Бога, тоді як Рейніра буде заживо спалена драконом. Правда ці передбачення чи ні, дізнаємось вже у третьому сезоні Дому дракона, зйомки якого почнуться лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, тож чекати доведеться роки два. А на цьому у нас поки що все, друзі. Цим відео ми завершуємо цикл оглядів на кожну серію другого сезону Дому дракона. Але не засмучуйтесь, відео з новинами про цей серіал будуть періодично виходити. А поки що радимо вам подивитися наше відео про те, як Роберт Дауні молодший повертається в кіно Всесвіт MARVEL, щоб зіграти доктора Дума у Месниках п'ять. Не забувайте підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А також пишіть у коментарях, як вам другий сезон Дому дракона. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!